Хотів показати процес ремонту двигуна. Бачите, яка у нас ванна така. Ми нею радіатори виварюємо і двигуни миємо. Коротше, засипаємо каустичної соди і виварюємо. Виварюємо і до... Зараз хотів показати. Дивіться, яка красота виходить. Вже як новий. Це поршень почернів, реакцію вступив з собою. Нічого страшного. Так, усе штанги. Коротше, все від чорної старої мазути. Повністю що двигуна йде. Все виварюємо. Потім помиємо із мийки і, я думаю, воно і збирати буде приятніше. І от до цього всього старої накипі, от усього гарно очищається. Головку вже помили, віддали на притірку клапану. Повністю вирішив поміняти нові клапана. До речі, чуда не сталося. Це наш 800, ой, 920 МТЗ. Зробили ми форсунки, почали заводити. Ну, результатом були незадоволені. Взяли компресометр, поміряли компресію, компресія 10, що для дизельного двигуна це вже смертельно. Ну і прийняли рішення робити двигун. Розібрали двигун. Хто там цікавиться поршневою 260 Євро 0, так називаємий. Камера згорання маленька і по центру. І на три кільця, два компресіонних, одне маслос'ємне. Оце стояла така із заводу тут поршнева. Прослужила вона 17 років, 9 тисяч моточасів. Нарікань нема. Чисто і знос по якби сроку служби. Тут просто плановий ремонт двигуна, вже просто прийшло время.
До речі, колінвал проміряв моторист, корінь N1, шатун N2. Все в допуску, в номіналі, ну, колінвал ідеальний, як новий. Точити, ну, не треба. Що ми робимо? Купуємо нові вкладиші, нову поршньову, комплект прокладок, звісно, це все вимиється, вичиститься, в кінці покраситься. Зараз якби готуємося до зборки. Паралельно, що я хотів ще. Ось бачимо плиту. Що тут? Клапанна кришка, все це діло вимилось. Все це вимилось. Ага, у нас тут ще виникло. А тут стоїть кришка і сальник. Сальник потік. Ну, вже ж раз розібрали, замінимо тут сальник. Цю всю кухню вимили. Ну і по класиці жанру поміняємо диск зчеплення, так як вже ж коль сюди полізли, я думаю, розумно. Він то такий би ще й походив, ну зачем испытывать судьбу, якщо трактор розколений? Так. Дивимося, друзі, на колінчастий вал, дивіться. Просто ідеал. Нема ніяких задирів, ніде нічого. Колінвал гарненький. Вирішили не чіпати, все в допусках. Ну, в общем, ми в процесі ремонту двигуна. Такі у нас справи. Займаємося. Чуда не трапилось, довелося робити. Нічого страшного, це дало нам время. Я ще тут хочу трішки салоном позаніматися, бо вже там дермантин прийшов в негодність. Ну, поки хлопці будуть займатися механікою, я трошки, трошки наведу красоту в тракторі. Всім приємного перегляду, до побачення.